Слава Україні! Чергова атака окупантів. Вибухи на Старокостянтинівщині. Виготовив вибухівку для вбивства. З Німеччини екстрадували хмельничанина. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. У ніч на дев'ятнадцяте червня противник атакував сто чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чаудо, тимчасово окупована територія Криму. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено вісімдесят вісім ворожих цілей на півночі, сході, півдні та у центрі країни. сорок збито, сорок вісім локаційно втрачені чи подавлені РЕП. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у шести локаціях. Цієї ночі ворог наніс удари безпілотниками по Кролевецькій громаді на Сумщині. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Зайнялась пожежа. Через загрозу повторних ударів рятувальники були змушені тимчасово припиняти роботу та слідувати в укриття. А вже на ранок ліквідували усі осередки горіння. Сьогодні Волочиська громада прощається із захисником України Багрієм Дмитром Олександровичем. Прощання відбудеться на центральній площі міста. Після цього жалобна служба продовжиться у церкві села Користова, де й відбудеться поховання. Відповідно до розпорядження міського голови, дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року в громаді оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади буде чутно звуки пострілів та вибухів. Про це повідомили в міській раді, але без паніки, слідуйте за сигналом повітряної тривоги в разі оголошення загрози. Не нехтуйте власною безпекою, перебувайте в укритті. З Німеччини екстрадували сорокаоднорічного хмельничанина, якого підозрюють у виготовленні вибухівки для вчинення умисного вбивства. Як встановили слідчі, у дві тисячі двадцять першому році чоловік виготовив саморобний вибуховий пристрій для планування умисного вбивства, проте вчиненню злочину вдалося запобігти. Підозрюваний діяв спільно зі своєю знайомою. Вони виготовили вибухівку зі спорядженого корпусу промислово виготовленої ручної оборонної осколкової гранати еф один та уніфікованого підривача. Згодом фігуранти залишили територію України, їх оголосили в міжнародний розшук. Чоловіка затримали на території Німеччини у грудні минулого року, а шістнадцятого червня екстрадували до України. Розшукові дії щодо його спільниці тривають. Чоловікові ж інкриміновано вчинення злочинів, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин чи вибухових пристроїв. Зловмисникові може загрожувати до десяти років ув'язнення. Наразі він перебуває під вартою.
На Хмельниччині планують зробити школи та садочки енергонезалежними. Про це повідомили в ОВА. Якщо через російські удари по енергосистемі вимикатимуть світло, заклади освіти зможуть працювати автономно до дванадцяти годин. Як повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, роботи уже розпочато. Неподалік Хмельницького перекриють залізничний переїзд. Сьогодні буде закрито рух автотранспорту через залізничний переїзд тисяча двісті тридцять третього кілометру перегону Гречани-Чорний острів на автодорозі державного значення Т двадцять три одинадцять Хмельницький-Волочиськ. Ремонтні роботи виконуються до двадцятої години. Об'їзд здійснюватиметься автошляхами М тридцять, саме Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине, Т двадцять три нуль два, Чернелівка, Городок, Смотрич та Т двадцять три одинадцять Хмельницький, Волочиськ через село Водички, Педоси та Мар'янівка. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Ще більше актуальної інформації про події нашого краю, також країни у соціальних мережах телеканалу. Зокрема, ми запрошуємо вас у Телеграм, скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.